Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас 4 жовтня, 15:44. Я хочу подивитися, трошки я йду з нахльостом, але хочу подивитися першу декаду жовтня. Давайте ми її глянемо, яка вона буде у нас. Запорізький фронт зі сторони ЗСУ і зі сторони РФ. Який стан наших бойців, наших воїнів, як вони пройдуть цю декаду. Бачите, йде роздоріжжя в них. Вони дійшли до тої точки, де трошки треба подумати, мабуть, їм, бо ось вони випали самі, і зірки це все ж таки так. Треба подумати, як захиститися, як що далі продвигатися, щоб сохранити життя і повернути свої землі, свої території. Це вже повернення території. І от роздоріжжя лежить. Я так розумію, що поки що повернення на цій декаді не буде, люди. От на цій декаді до 10 числа повернення під великим питанням стоїть роздоріжжя. Хлопці швидко реагують на всі питання, думають, і ось ідуть навіть якісь документи, щось будуть розглядати, може міняти плани, може строїти плани. Бачите, ось іде така, вроді як задоволення людей, але бачите, яка тут іде піднаготна, тобто неясність, нервовість, це клопотання, іде от таке все мільтушне. Багато роботи в них, щоб то зробити. Наприкінці, значить, цієї декади буде якась все ж таки подія, ось вона лежить. І вона, скоріш всього, ця робота приведе до цієї події, судячи по дереву, вони зроблять якесь дуже довгострокові пролонговані шаги. Тобто Будуть робитися такі дії, які надають, потім відкривають можливості, розумієте, надалі працювати, діяти і звільняти території. Але поки що, ось ми дивимося, це поки що неможливо. Ведеться дуже, проробляється робота по цьому питанню, поки що воно стоїть на місці. На жаль. На жаль. На жаль, повернення наших людей поки що неможливо. Ось так. Ну, це наша сторона так буде працювати. Не будемо ми далі там давати їм якісь моменти. Я так поверхносно дуже те проходжу. І давайте глянемо зі сторони Ерефії. Збройні сили їхні, як вони там себе почувають, що вони будуть діяти, робити до кінця цієї декади, до 10 жовтня включно. Нове щось, буде щось нове, але потім ідуть зміни. Ну, я вам так скажу, вони дуже будуть багато ротацій робити. Вони гонять і гонять туди людей. Поки що в них все нормально, вони задоволені. Ось бачите, стабільно задоволені. Все в них там хорошо, вони закріплені, вони закриті. Але, бачите, приходить якийсь їм там трошки гапличок. Змія випала поряд з їхньою радістю. І змія лежить біля комфорту. І от останні три карти лежать. Значить, у нас тут я на дівчину докладу. І в них теж подія, люди. Значить, все ж таки якась подія тут буде. На наших припала там подія, і в них припала ця подія. Значить, там щось таке, все ж таки вони будуть робити. Так, ну дивіться, поки що все нормально. Потім ідуть зміни, таємно. Якась буде у них там обман буде. Будуть обманувати, я так сподіваюся, для того, щоб комфортно себе почувати. Вони оце будуть жити в якоїсь своєму світі. Ну, вони так, в принципі, і живуть. Далі буде якесь рішення, яке принесе їм проблеми. Реально принесе їм проблеми, і ось буде йти якась подія.
Ну, вони її пройдуть, в принципі, ще й пройдуть і по клеверу. Пройдуть по клеверу. Значить, ну, скоріш всього, може, щось туди в них прилетить, звісно. Але не дуже вдало, і більша частина людей буде жива. Я так розумію. Ось, бачите, от рішення йде така роздоріжжя, потім неясність, і потім оце все зробиться. Значить, якесь рішення, що це за рішення? Ану. Нервуються, вони нервуються, там клопотання йдуть. Да, скоріш всього, от лежить біля сонця. Коли дивитися по вертикалі, то, скоріш всього, щось до них прилетить. Прилетить, і зразу не будуть вони знати все, що як треба, да? Будуть від них трошки приховувати, тому що буде така дуже нервова ситуація. Але потім вона роз'ясниться, пройдуть вони і пройдуть по клеверу. Там не буде багато, багато чогось такого негативного, ні. Вони пройдуть то, по-любому. Ну так. В общем, недовго вони там будуть радіти. Чому я так кажу? Бо ленормани продивлятися можна ось в різних напрямках, як шахи. Тому ось так. Все ж таки вони ще будуть цю декаду триматися. Я все чекаю, коли в них посипеться. Але ж вони там мобілізацію не прекращають, гонять і гонять тих чмобіків. А Китай та Північна Корея надає їм зброю. Я в цьому не сумніваюся, я клала розклади, тому я це все бачу. Китай може поставляти зброю в Корею, а Корея вже поставляє зброю в Росію. Якщо ви сумніваєтесь, давайте я вам покажу це. Ну, і все. Бачите? Всі карти позитивні. Так, їм так удобно, бо їм не хочеться самим підставлятися. От, вони як друзі там, так, іде допомога, вони надають Північній Кореї, а потім Корея віддає, я спитала для Росії, да, да. Бо в них довгострокові зв'язки тут, дуже такі потужні. І Китаю так комфортно, Китаю так вдобно робити. До речі, партії цього озброєння, вони вже не маленькі.
Плани є і надалі надавати зброю. Ну, тут таке діло. Зараз вони будуть надавати зброю. Надалі вони планують, що вони будуть якісь зміни. Ну, може, трошки посруться із-за грошей. Якась буде, трошки буде якийсь скандальчик із-за грошей там у них. Але, а що потім? Ну, все, ключ в руках, Росія потім надасть їм те, що їм потрібно, хоча по тучам тут ще не дуже. Ну, в общем, конфлікт там буде. Росія буде вимушена надавати там якісь, не, може, не гроші, може, але просто якийсь ресурс вони будуть давати. Не обов'язково гроші. Вони можуть надавати інший якийсь ресурс. Але щось тут вони будуть незадоволені. Китай буде щось трошки незадоволений цими речами. Ну, все одно, вони дуже близько до росіян. Дуже. Вони не європейці, вони азіати, а росіяни, вони ж азіати. Там же ж вся Росія, вони всі стани, Башкирстан, Татарстан, що там у них ще таке? Ну, коротше, ви зрозуміли. Там вони от кажуть «русские люди». А що це за термін «русские люди»? Фамілії на ЄВО – це татарські фамілії. Це тюркські фамілії. Кадиров, Алієв. Ну, розумієте, да? Назарбаєв. Ну, кого не візьми. Кого не візьми. Це татари, це турки, це тюркські фамілії. Це не Русь. Русь – це Київ. Русь – це Україна. У нас фамілії ОА і далі йдуть на согласні, там, наприклад, там К, Р, С. Тобто ось отак от якось закінчуються. На согласні. Коротше, я вам показала, друга декада буде ось така. Ну і давайте глянемо в цілому, який буде жовтень. Так, пробіжимося, знаєте. Опять-таки я дивлюсь, Запорізький фронт. Люди будуть задоволені. О, а ну. Ой, прям люди пішли. А я ж докладаю. Ну, дивіться, проблеми, гори будемо проходити, але зразу люди повиходили. Роздоріжжя. Тобто будуть і проблеми, буде і радість. Як цікаво. Буде проблеми і будуть і радість. Це ж я дивлюся ЗСУ, до речі. Тому люди отут мені, вони мені тут не потрібні.
Так, значить, проблеми в жовтні нам гарантовані, да? Але, бачите, ми будемо клопотатися, переживати, тріпихатися, але будемо проходити ці проблеми, будемо проходити оцю подвійну ситуацію роздоріжжя, чи йти, куди нам, що нам робити. І пройдемо ми це по букетику. Ми жовтень пройдемо, а букетик, люди, це нагорода за щось. На Запорізькому напрямку нам випадає букетик. А ну, будуть такі швидкі рішення. Може, вони всім вони будуть ясні, але закінчаться вони ключом. Ну, непогано. Для жовтня непогано. Так, він буде складний, він буде тяжкий, але закінчиться букетом. Букетом. І я вам скажу, що, може, даже будуть опять морські оці бої, тобто дрони полетять по Чорноморському флоту, російському, звісно. От. Ну, це як я накидую. А так, працювати будуть в цілому. Ось лежить якор, і наші Збройні сили будуть працювати повсюду. І, як кажуть, і на воді, і на землі, і в повітрі. Ось так. Більше я не буду тут розкривати. Глянемо росіянців теж до кінця жовтня. Ух ти, в них пльоточка припала, нерви не в порядку. Ну, це хорошо, хай ще буршаться. А ну, давайте. А ну, хлопці. Комфортна ситуація у них, потім іде якийсь їхній план, і пішли зміни. Які? Ось які вони будуть. Початок вже оцього всього. По крисам. Прекрасно. Будуть скривати це по книзі. Чоловіки, великі ресурси. Тут повертаються до кращого. Тут, може, люди захотять піти. Тут люди можуть захотять повернутися додому, причому багато людей. Да, якась буде така подія. А ну давайте ми глянемо, чи будуть бунти в російській армії.
Я спитала, чи будуть бунти. Три карти позитивні. Ну, на хрест треба докладати. Так, ситуація буде ось така. Ну, тут воно тіліпання показує, така негативна ситуація, але то, що в них бунти почнуться, почнеться оце тіліпання, так, це буде. Оце вони будуть в інтернеті, може робити відеозвернення. От, отут от. Можуть робити відеозвернення. Я не скажу, що то будуть прям бунти, ну от будуть якісь такі вже, знаєте, такі моменти. Угу. Чим то закінчиться? Закінчиться це для них не дуже погано, скоріш всього, що їм дадуть якісь плюшки. Ось так. Якісь плюшки їм дадуть, пообіцяють, ось, але ж тут брехня, мабуть, буде. Ану. Ні, будуть довольні. Будуть довольні, жінки будуть довольні. Значить, їм реально, да, пообіцяють, але дадуть не дуже. Ось. Пообіцяють, але не дуже дадуть, як кажуть, знаєте, не так сталося, як гадалося. Так що ось. А дно, бачите, яке було. Все, я вам показала, розказала. Сподіваюсь, вам було то цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, записуйтесь, кому то потрібно на консультацію, не бійтеся, нічого страшного в тому немає, але по початку пишіть зразу питання, щоб було зрозуміло оцінити свою роботу. Все, почуємось, па-па.